Вітаю вас, шановні глядачі. Із цього от відео, з цього ролика я хочу почати новий цикл відео. Більш це буде не відео, а аудіо, в якому я хочу читати вам деякі літературні твори, скажімо так, літературні читання будуть. І перше, що я хочу почитати, кому сподобається, може кому корисно буде, кому цікаво, тому що народ зараз читає, на жаль, мало, а це не зовсім правильно. Все-таки в книжках багато є, в книжках чого корисного і цікавого. І перше, що я хочу прочитати, оце отакий мотлох, ось, бачите? Валялось воно в мене десь в сараї, я її цю книжечку взяв, хотів вкинути плиту на розтопку, а потім так передивився і зараз її відриваю по листочку, коли заточую і перевіряю гостроту ножів чи ще чого ріжу ці папірці. Ну і думаю, а ну гляну, що тут пишуть. А це якісь байки. Можливо, вони в перекладі, як ви бачите, тут ні першої, ні останньої сторінки немає. Якийсь класик із дореволюційних. Ну, це не суть важливо. Ми в школі щось учили, хто в радянські часи учився з цього. Я думаю, ви пригадаєте, хто такого віку. І перше, що я хотів би прочитати, байка така «Лев та миша». Дуже вона повчальна, на мій погляд. Бачите, я вже ось цього листочка, тільки клаптики залишилися, але прочитав і залишив, щоб прочитати вам. І так, читаю. Дикція в мене не як у Левітана, якогось там Олександра Клюквіна, який озвучує аудіокниги, так що вибачайте, але суть, я думаю, ви зрозумієте. І так, лев та миша. Старенька миша горювала, їй ніде бідній було жить. Головоньки на старість прихилить, сама собі по світові блукала. Діток нема, були колись, теперечки по світу розбрелись. Одним одна зосталась мати. Пішла вона звичайненько прохати, щоб лев в дуплі дозволив їй самотній та старій хазяйство завести маленьке. Біля їх милості близенько, ну, мається на увазі милості, біля лева. От він живе, якесь там дупельце у дереві, і вона попрохала, щоб їй там поселитись. Це я так пояснюю, може хто не зрозуміє, тому що мова тут така досить специфічна. І оце ж каже та миша. Хоч сила всім страшна твоя, хоч пан ти, каже, між панами, та хто зна, що ще буде з нами, в пригоді, може, стану і я, це вона левові каже. А він їй відповідає: хто? Ти? Лев заревів, така погана, мене такого пана сюди задурювать прийшло, пішли отсюда. Бач, теревені розпустила, тікай, поки ще ціла.
Злякалась миша та притьмом поміж травою лопушком з переполоху почухрала. Туди-сюди і з очей пропала. Раз лев пішов поживи розглядать, та й у тенета упіймався. Рвонув він раз, тенета не тріщать. Тенета – це такі пута, петлі якісь, вірьовки, сітка така. Раніше мисливці ловили звірів так. Удруге, втретє, ні. Все як не силкувався, як не ревів, як не вертів, а все-таки не вивертівся і зостався. Прибігли люди, узяли, зв'язали бідного та й повезли по ярмарках в залізній клітці. На диво світові всьому. Це ще йому повезло крупно, скажімо так, що зразу не зарізали і шкуру не здерли. А по ярмарках возили і жрать що-небудь давали. На диво світові всьому. Видно були німецькі. Видно були німецькі митці. Ну, тоді, мабуть, в ті часи німецькі громадяни возили левів і показували в цирках, в клітці. Прийшлося гірко бідному йому, згадав про мишу, що вона казала. Та й дума плачучи. Якби вона була, загинути б мені дурному не дала, тенета б всі прогризла, і я б гуляв оце в зеленому гаю, мов у раю. А сам сердешний слізоньки ковтає, є каяття та вороття немає. Скажу я, люди добрі, і вам, до казки приказка годиться, хоч і панам, не плюй в колодязь, пригодиться води напиться. Ну от, бачите, такі прості слова, таке дитяче. І тоді, коли ми вчили це, ці віршики в школі, мабуть, читали нам, і зараз то прочитати, так подумати, та ще якась беліберда, я при чому до цього всього? При чому тут я? Лев, якась миша облізла там, тенета, пути. А якщо ви отак оглянетесь по бокам, в різні боки, пригадайте якісь свої випадки в житті, випадки серед знайомих, то я думаю, що аналогії ви знайдете дуже багато в цьому. На жаль, наше суспільство і радянське, яке я застав, без виключення, і пострадянське, а сучасне поготів, Хоча, правду сказати, останній час трохи зміни на краще в людях таки прозрівають люди, коли життя стало наскільки непросте, то з глибини виплива сутність справжня, а не те, що зверху, як шелуха, лушпиння. І ви побачите такі аналогії, що коли людина здорова, молода, в силі, має можливості, ще як десь до якоїсь влади хоч занюханої добралась, хоч якийсь задрипаний, але вже він над кимось, то тоді він на якихось отіх, що отіх, як Голохвастов казав, вот эти, вот эти, що під ногами, миші, криси, що то воно бігає там, то ніхто ж на їх і не дивиться, що там миша, попросить щось, а він скаже, пшов отсюда. Хто ти, а хто я? Я ж лев, я пан, я все можу, я сильний, я здоровий. На що ти мені облізла миша? Що ти мені там допоможеш, щоб я тобі ще дозволяв коло мене пана селитись і мене дискредитувати своїм облізлим мишиним виглядом? А воно, бачите, як стається. І це стається, я таке спостерігав не раз і не десяток разів в людях. Що отак людина носа задере, в силі себе відчував, при якійсь владі, при якихось можливостях, і на всіх інших уже, хто нижче його, плює і не зважає, що вони й люди поряд. А коли отак беркиць втрапив якусь халепу, то тоді й сльози лє і нагадує, що оце ж я ж тим людям плював, не вважав їх і за потрібне і глянути на них, а тепер би вони мені допомогли. Буває, як можливість у такої людини залишається ще звернутися до допомоги до тих людей, на яких він плював, то він і звертається, голову нахиле, оце ж, може, ти мені це зробиш. А потім і пригадує, а ти як до тебе звертались, що ти тоді сказав? Ідіть геть, а тепер життя як повертається? Так оце нам слід всім, я думаю, пам'ятати такі прості баєчки, які показують як по-дитячому такими словами простими, що не все так просто, як здається нам. І потрібно завжди пам'ятати, що чим вище піднімаєшся, тим можна гепнути звідтіля сильніше. Ну, зараз почитаємо, може, ще щось. Ну, почитаємо, називається Охрімова свита. Охрім. Це ім'я таке старе. А свита – це така одежа була. Ну, скажімо так, як халат такий довгий, який і літом, і зимою таскали, воно Така універсальна одежина. Були ці свити і робочі, замазурені, а були й геть чисті, що надівали на свята та на якийсь там вихід. Була в Охріма сіра свита, така хороша, так пошита, і ззаду вусики з червоного сукна, на комірі мережечка, така, що на хоч голові носити. Мережечка — це така е, стрічка із всякими вишитими візерунками. Дурний Охрім не вмів її глядіти, таскав, коли й не слід таскать. Раз став він свиту надягать, аж дивиться, рукава вже продрали. От мій Охрім, щоб люди не сміялись, налагодився полатать. А де ж суконця взять? Охрімові не вдивовижку. Ми знайдемо, він каже сам собі. Рукава трохи обчекрижу, та й поможу журбі. Зробив і свиту знов надів. І хороша йому здається, хоч руки й голі до локіт, ну, до ліктів мається на увазі. Так от біда, куди він не поткнеться, усяк од реготу береться за живіт. Розсердився Охрім, що з нього так глузують. Тривайте ж, каже, коли так зроблю ж я ось де як. Нехай дурні собі пустують, у них, видно, жуки в голові. А ми втнемо рукавця і нові. Хіба мудрація велика? Охрім догадливий був парубіка. Прехорошенько взяв, підрізав поли він чимало, ну, поли, ви розумієте, що таке в свиті, укоротив. Якраз щоб на рукава стало. Прикраяв та й попришивав. І знову рукава, як рукава, і ходить мій Охрім, неначе та проява, та й думає, ось я то молодець. Удався хоч куди хлопчина. Дурний, дурний, а на йому свитина, неначе той німецький каптанець. Ну, видать, німці носили коротенькі такі, каптан називався. Як піжначок, жакетик такий. Отак і з тим буває, що чорт зна де добро своє діває, а там як кинеться, вертіть і так, і сяк, неначе горобець у клітці. Дивись, згодя гуляє неборак в Охрімовій куценькій свиті. Це якесь воно не дуже повчальне.
Надо щось, блядь. Купець та миші. Про те, як ми нерідко, не дуже задумуючись, отак огульно судим що-небудь. Ага, он мимо пройшов і десь щось бутель із тину пропав. Це той, хто мимо пройшов, значить украв. Хто ж інакше, правильно? Або відро якесь там стояло, сусід заходив, значить сусід і взяв. Сусід подлец, а я хороший. І не дума людина часто, що може це і не так. Уже собі якусь думку склав, вона йому сподобалась, і далі від цієї думки і скаче. А потім впевнюється людина, що була неправа, і попадає в прольот, як кажуть. І за своєї самовпевненості дурної. Один купець хороший дворик мав, щоб де було свій крам складати та всякую бакалію ховати. Він у дворі комору збудував. Купує мій купець, купує та складає, всього багато накупив. Усяк хазяїн добре знає, що іноді мишва проклята виробляє. Купець це знав, та й напустив десятка півтора котів. Коти засіли за мішками, мишва притихла, все як слід. Бо де не виглянь, всюди кіт. Гаразд управились з мишами, так друге лихо завелось. Знайшовся злодій між котами, мишей не чуть, а краде хтось. Дознавсь купець, що пахне не мишами, не розпитавсь, та й став кричать. Е, треба їм гаразд усім прочуханки дать. Е, треба ж їм гаразд всім прочуханки дать. Почули все коти, недовго ждали, взяли та й повтікали. Пронюхала мишва, що вже нема котів, та й швидко до мішків, і почала хазяйнувати. Не стільки їсти, як псувати. Напорала мишва купцеві баришів, аж плаче він біля своїх мішків. Дурний купець та й годі. А нащо ж всіх порозганяв, коли один злодюга крав? Як не піймав, то й не кажи, що злодій. І зветься ця байка «Жаба і віл». Жаба, ви знаєте, хто це така? А віл – це такий різновид бика тягового, якого використовували на українських просторах раніше, і не тільки на українських, як трактор, скажімо так. Впрягали його в соху, тягнув він, орав землю.
Впрягали в вози в здорові, возили на їх вантажів, тому що це бики були здорові, повільні, але тяговиті й сильні. Зараз їх майже, мабуть, ніде не залишилось. Моя ма- матінка покійна, вона дуже добре пам'ятає, жила в Чигиринському районі, в селі, і там на волах возили тоді все. І робили вони і мати, і бабця моя працювала на царя, а потім на колгосп. Ну, бабця на царя, мати <laughs> тридцять п'ятого року народження. То вона тільки на колгосп працювала разом з волами. І воли, і люди кайлували і тягли ярмо своє. Волам давали поїсти, а людям трохи менше давали, зате ставили палички в книжечки. Називався трудодень. Відпахав з утра до ночі. От ти молодець. Паличка сьогодні намальована. Раз жаба вилізла на берег подивитись, та й трішечки на сонечку погрітись. Побачила вола та й каже подрузі тихенько. Вигадлива була. Який здоровий, моя ненько. Ну що ж, сестриця, як надмусь, та й я така зроблюсь. От будуть жаби дивуватись, і де вже, сестро, нам рівнятись. Казать їй подруга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонько моя. Ну, а тепереча дивись. Та годі, сестро, схаменись. Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила, з натуги репнула та й одубіла. Такі й між нами жаби є, прощайте, ніде правди діти. А по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає. Родився жабою, от і жить жабою потрібно. Родився віл волом, от він волом і буде. Жаба волом, скільки б не надималась, не стане. Але між багатьма людьми існує така думка, що як буду я надуватись із середини, то стану такий, як віл. Скільки не надимайся, а якщо не віл, то волом не стане. Коротенька така баєчка, чиж та голуб, два птахи. Весною чижик молоденький, такий співучий, проворненький, в садочку все собі скакав та якось у сільце й попав. Ну, сільце, ви розумієте, якусь петельку там, капканчик попав. Сердега в клітці рветься, б'ється, а голуб бачить та й сміється. А що, попався, от тобі й на. Вже, певно, голова дурна. Не бійсь, мене б не піддурили, хоч як би не хитрили. Бо я не чижик, ні. Оце, аж гульк і сам піймав сільце.
Ото на себе не надійся, чужому лихові не смійся. А є таке між нами. Як хтось в халепу попався, так ми замість того, щоб протягти йому руку та допомогти вилізти звідтіля, зразу ж хочемо показати, що ми ж кращі, ми от розумніші. Це ти, дурень, мов попався, а я ж розумний, я ж не попадусь. І не задумуються часто люди, що коли отак над чужим горем насміхаються, то їхнє горе вже за спиною стоїть. І руку часто вже поклало на плече тому, хто насміхається над чужими бідами та горем, а не хоче допомогти в цьому. А треба б задумуватися було б над цим. Розумні зараз ми дуже всі. Дві бочки. Бочки раніше робили дерев'яні із окремих таких клепок, вигнутих дощечок, стягнуті обручами були. Все в їх було в тих бочках. Тара така була універсальна. Дві бочки їхало колись селом. Одна з горілкою повненька, друга порожня, тож слідком. Та, що з горілкою, тихенько. Повагом йде собі та йде. Порожня ж так собі пустує, та так брика, та так басує, що аж на все село гуде. Хто їде, із ляку швидш завертає. Та ще й налає, який це враг їй приніс, нехай їй біс. Хто про свої діла стрикоче, кому й не слід, коли захоче. Тому усяк мерщій зверта, бо він такий, як бочка та, усіх від себе проганяє. Зате розумний чоловік живе тихесенько весь вік, не торохтить і не гукає, та й місце має. тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік. Торбина. Що таке торбина? А це торбина, в яку складають. В АТБ заходите, а вас запитує приємна продавщиня. А чи потрібна вам торбинка? У темному кутку, де рогачі стояли. А рогачі – це такий прилад, дерев'яна довга ручка, а на кінці от рогач такий був.
На півколо з вирізом. Піддівали його під казанок, вставляли, піднімали і з печі виймали казанок цим рогачем. У мене в дитинстві в сараї безліч їх було ще від дідів і бабів залишилось. У темному кутку, де рогачі стояли, де віник ставили та трісочки складали, лежить тор... лежать торбині довелось. Давно її покинув хтось. Лежить порожня торбина, неначе драная ряднина. Її в руки не беруть, а іноді і сміттям приметуть. Долежалась таки торбина, настала її щаслива година. Хазяїн взяв повнісіньку червонцями й напхав. Неначе пані на перині лежить торбина в гарній скрині, і по селу, і по хуторах, і по купцях, і по панах пішла про неї слава всюди. Її шанують хитрі люди, на неї дивляться усяк, так весело, так ласо так, як циганча на добре сало. Та й що ж, всього торбині мало. Розчванилась вона, глузує над людьми, базіка, вибріхує таке, що на, неначе пані превелика. А люди слухають, мовчать, бо хороше червінчики бращать. А як торбина спорожнилась, де в біса й слава тая ділась, без грошей торба, чорт зна що, тьфу. Велике діло, браття, гроші, з грошима й дурні прехороші. Є в дурня гроші, він і пан, є в його дорогий жупан, і розум є, всі поважають, на покуті його саджають. Той йому сват, той йому брат, його в бояри, в куми просять і першу чарочку підносять. Сказать би дурням тим, що як капшук у них прорветься, розійдеться їх слава, як той дим, і панство пишнеє минеться. А зараз по цьому принципу, на жаль, живемо ми дуже багато людей, що думаємо, як у нас чим більша торбина грошей, тим ми такі крутіші. Але, на жаль, чи на щастя, це далеко не завжди. І коли приходить час розплати за ті гроші, то виявляється, що нерідко валютою, якою приходиться, доводиться розплачуватись, Тим, хто, ну, ви має, я маю на увазі гроші не ті, що заробила людина. Вона в торбину їх, як правило, не складає, а використовує. А ті, хто десь їх намухлював, надурив, набаригував і наскладав тих торб. То розплатою за ці, за ці всі привілеї грошові являється здоров'я, а потім і життя, на жаль. Або на щастя, хто знає. І тільки тоді, коли Азраїл кладе руку на плече і каже: «Слушай, дорогой, пошли, дорогой, со мной, уже тебе там ямка вырыт, котел смолой налит, пошли, пошли». Ось тільки тоді людина розуміє, що вже щось в житті було не так, що, мабуть, варто було не торби гроші складати ті, обдираючи інших і дурячи, а якось трохи по-іншому жити. Але вже руку Азраїла із свого плеча рідко кому вдавалося і вдається скинути і йти далі. Така в його, знаєте, чіпка рука, вже раз поклав на одне плече, то вже вдавив землю, як правило. Тому потрібно думати про це все до цього моменту, коли, коли. Горлиця та горобець. Мишача рада. Задумала мишва вчинить велике діло, щоб слава загула про них по всіх усюдах, щоб вдивило не то людей, котів дурних. Мишей до біса назбігалось, чимало й пацюків зібралось, старих і молодих. От в кухві тій, що з борошном стояла, уся громада посідала. Розслухать, що і як. Найстаршенький пацюк мовляє так. Оце зібрались ми, панове громадяни, про от що розсудить, пора б і мишам в світі жить, так як живуть усі миряни. А для того нам треба положить, щоб був порядок в кожнім ділі, збирати раду щонеділі. Чи так, чи може як? Розумне діло, так то й так, гукнули разом вся громада. А щоб була доладна рада, старий пацюк кричить. Закон постановить, пускать на раду всіх хвостатих, а куцих не пускать. Бо хто бував в руках проклятих, з того добра не ждать. Чи так, рішайте, коли так. Так тому й будь, усі гукнули. Так, куцих не пускать. Мишва таку приміту знає, у кого довгий хвіст, той розум більший має. А хто свій хвіст ізбув, той дурним всюди був.
Чи то в якій-небудь пригоді, чи на війні, чи в поході, от через тиждень в темну ніч справдалась пацюкова річ. Була між ними перша рада, зібралися, як слід, уся громада. Посіли, гомонять. Аж гульк і куций є між ними. Ну що його робить з дурними, а? Ну як утерпіть, не сказать. Пацюк угледів молоденький. Та зараз дядька штовх тихенько. А що се каже, як се так? Відкіль се взявся неборак? Чому ж його ніхто не вкаже? Та се вже справді сором, глум. Цить, язикатий, дядько каже, бо то ж мій кум. Хоч і куций, без хвоста. А те кум, значить, хай сидить.